Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора від японської компанії A R S під назвою F B вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається він в класичному для A R S блістері. На упаковці зазначено рекомендований діаметр обрізки секатора двадцять два міліметри, розмір руки М, ну, але наперед скажу, що можна і великою рукою ним працювати. А також позаду вказано деякі технічні характеристики, як то довжина його двісті три міліметри, довжина леза п'ятдесят чотири міліметри і вага двісті грам. Оскільки лезо знаходиться з правого боку, а контрлезо з лівого, призначений він для роботи правою рукою. Як я вже згадував, рекомендований діаметр обрізки в нього двадцять два міліметри, а діаметр розкриття, який я наміряв, близько двадцяти п'яти. Тут в мене є секатор F B сім, молодша модель, порівняємо їхні розміри. Лезо і контрлезо в цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Хром захищає ці елементи від корозії. Із досвіду нашої роботи хром в A R S дуже стійкий. Лезо, як зазвичай роблять в таких секаторів, не має спуску з одного боку і в основі знаходиться заточна фаска тільки з одного боку. Контрлезо не має приямку для збору бруду. Цей секатор належить до напівпрофесійних, тобто до досить такого бюджетного сегменту, як для A R S. В своєму ціновому сегменті він знаходиться близько секаторів сто двадцятих і сто тридцятих від A R S. На лезі з правого боку вибита назва F B вісім, а також довкола осьового гвинта зазначено A R S Corporation. З протилежного боку на контрлезі вказано Made in Japan. Осьовий гвинт досить простий, без мікропідстройки. Це гвинт, який закручений в контрлезо і законтрений гайкою. Замок типовий для A R S, це є ось такий важіль, який фіксується в виступі на лезі. Щоб відкрити такий секатор, необхідно стиснути руків'я. Оскільки секатор належить до напівпрофесійного сегменту, серед змінних деталей в нього можна знайти тільки пружину і амортизатор. Руків'я дуже комфортні на дотик. Ось ця частина в них є гладка, а ця є матова, досить шершава. В основі верхнього руків'я є отвір для того, щоб можна було пропустити паракорд. Ну а ось так от він ріже гілку. Придбати секатор A R S F B вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!